Двоповерхова будівля, вона повністю зруйнована. Це був житловий будинок. Відомо, що там проживало приблизно п'ятнадцять людей. І наразі, за офіційною інформацією, шість людей вже вдалося знайти. Тривають і надалі тут ліквідації з наслідків і, власне, пошуку людей з-під завалами. Говорять, що, ймовірніше за все, під завалами ще може знаходитися двоє дітей. З-під цих руїн, якщо от підійти ближче, то можна навіть почути телефонні дзвінки та крики людей, а це говорить про те, що дійсно під завалами ще є люди. Ну і, власне, зазначу, що на цю хвилину, за офіційною інформацією, відомо про дев'ятеро загиблих людей, також більше ніж шістдесят людей постраждало, більше ніж сорок людей вже госпіталізували, деяким надали допомогу тут на місці. Ну і, власне, поспілкувалася я із місцевими жителями, тому пропоную детальніше від них у прямій мові ж почути, що ж вони мені відповіли.
Ну, коли був перший приліт, ми, ну, як завжди ж спали, підскочили і побіжали в коридор. Ну, добіжати не встигли, був другий, і тут треба, все посипалось. Ось потім сусідка прийшла, кричить, вона там еле вили- вилізла. Потом, а що потом? Потом мы сами перебирались через вот это вот все. Вилізли, там приїхали діти допомагати, розбирали завали, е, витягували, ну, поранених шукали. Ось там Ігор пішов з другого там, з другого під'їзду, там Сашко каже, забери дитину. Він пішов, забрав, за- заліз туди, забрав дитину, а потім він там, скоріш, більше ніхто не, не вижив.
Ну, а ще одна із сусідок, яка, власне, також є власницею пошкодженої квартири у зруйнованому будинку, розповіла мені, що, ймовірніше за все, у зруйнованому будинку могла загинути навіть ціла родина. Це чоловік із дружиною і двоє дітей. Хлопчику до вісімнадцяти років і його молодша, молодша сестричка. Поки що їх не знайшли і говорять, що, ймовірніше за все, вони загинули, тому що якраз перебували вони у квартирі, власне, того будинку, який повністю вщент зруйнований.